В Одесі на базі центру первинної медико-санітарної допомоги номер три за підтримки ЮНІСЕФ сформовано мобільні бригади для допомоги людям, які вимушено покинули свої домівки через війну і тимчасово перебувають в Одеській області. Лікарі виїжджають в місця розміщення переселенців, проводять консультації та надають необхідну допомогу.
В команді сімейний лікар, так, іде, медична сестра і з нами ще психолог для необхідної, якщо потребується внутрішньо переміщеним особам, ну, потребується психологічна підтримка.
Ініціатива була запроваджена для внутрішньо переміщених осіб, адже багато хто з них не знає, куди звернутися за допомогою, пояснюють медики. Дехто до того ж залишився без свого сімейного лікаря.
Є люди, якщо які були внутрішньо переміщені, наприклад, да, чи біженці, вони не знають, наприклад, до кого звернутися, так, за допомогою, за медичною допомогою, де знаходяться центри первинної медико-санітарної допомоги чи інші центри. Тобто ми таким чином хочемо осягнути цю категорію людей і допомогти їм розібратися в цих ситуаціях, тобто якщо вони не знають, куди їм йти, або мають якісь скарги, тобто можемо допомогти як ліками, так і консультацією.
Цього разу мобільна бригада прибула до Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря, де за час війни знайшли тимчасовий прихисток більш ніж півтисячі вимушених переселенців. Зараз в монастирі продовжують жити п'ятдесят біженців. Здебільшого це люди похилого віку, які тікали від війни. Багато з них залишились без дому. І більшості необхідна професійна допомога.
Це не лише фаховий підхід, але й людський, тому що вони відірвалися від своїх дуже важливих справ і завітали до нас. Ми їм за це висловлюємо глибоку подяку. Ми даємо їм надію на життя. Горе велике, дійсно, стрес дуже великий. Але водночас Господь надає і свою духовну допомогу. Віра долає все.
Кожен бажаючий зміг пройти первинний огляд у сімейного лікаря. Медики міряли тиск, декому робили кардіограму. Більшість пацієнтів починали свої розповіді з власних історій.
Ухо было оглушена, аж, аж сукровица такая шла с него.
Мгм.
Ну, плохо сейчас слышу. И в боку тут вот болит. И морозит меня. Я не могу нагреться до сих пор. Мне все холодно.
Мгм. Ну, морозит это может быть больше неврологическая реакция, это еще посттравматический синдром у вас до сих пор просто сохраняется, понимаете, поэтому сейчас такое состояние есть.
Людям, які потребують моральної підтримки, допомогу надає психолог, адже стрес завжди посилює прояви хронічних захворювань, пояснює лікарка Анастасія Снігач.
Стрес завжди, він тут безпосередньо присутній у будь-якої людини, яка залишила своє місце проживання, стрес завжди присутній. І стрес завжди провокує загострення всіх хронічних захворювань. Тобто наразі Ускладнень по серцево-судинним захворюванням та неврологічним захворюванням набагато більше.
Сімейні лікарі обов'язково робили нотатки і тим пацієнтам, яким необхідно приймати ліки, одразу їх і виписували. Медикаменти люди отримали безкоштовно в якості гуманітарної допомоги від ЮНІСЕФ. А мобільні групи медиків продовжують свою роботу. Виїжджатимуть до різних районів Одеси та області, а в місця перебування переселенців і надавати всю необхідну допомогу.